Ми з вами, <clears throat> дорогі друзі, прожили певний відрізок часу, і сьогодні у нас особлива субота, яка допомагає нам, яка дозволяє нам зупинитися, подумати над своїм життям, провести аналіз, подивитися, що в нашому житті протягом цього невеличкого відрізку часу було не так, і постаратися усунути ті помилки, які були допущені. Остання субота у кварталі для нас завжди була особливою, тому що це час, коли ми згадуємо страждання Ісуса Христа і той великий подвиг, який Він звершив заради нашого спасіння на Голгофі. Цей вірш, який ми чули, і те відео, яке мали можливість побачити, вони окунули нас у спогади тих подій, які відбулися вже більше двох тисяч років тому назад на нашій землі, на Голгофі. Дійсно, ми рідко задумуємося над цим, над тим, що довелося пережити Ісусу Христу в цей час. Ми собі навіть не уявляємо, як це було складно. Тому що ми, наприклад, могли бачити це зранене тіло, на якому були сліди від батога, і потім уявіть собі, на ці зранені плечі був поставлений хрест, якого довелося йому нести. Це не був хрест із якогось там обшліфованого дерева. Я думаю, що це, мабуть, скоріше за все не було навіть обрізне дерево. <clears throat> І це завдавало неабиякого болю Ісусу Христу. Я впевнений у тому, що більшість із вас добре знають, що таке вечеря Господня, що означають ті символи, які ми будемо споживати, і наскільки важливо для кожного із нас приймати участь у цьому священному обряді. Але не дивлячись на все це, все одно у нас іноді виникають запитання, на які потрібно час від часу давати відповіді. І сьогодні я би хотів пороздумувати над тим, який зміст був закладений у цей обряд, що хотів Ісус Христос навчити нас, давши нам цей обряд. <clears throat> Ми знаємо, що цей обряд вечері Господньої, він був встановлений самим Ісусом Христом за день до Його розп'яття. І цей обряд має прямий зв'язок із тою великою жертвою, і він постійно нагадує нам про подвиг Ісуса Христа, який Він звершив заради нашого спасіння.
Існує такий принцип, який часто застосовують у школах. Цей принцип, він корисний не тільки для дітей, але і для дорослих. Я думаю, ви неодноразово чули, що та інформація, яку ми почули, вона засвоюється у нашій пам'яті приблизно на сорок відсотків. Але якщо ми не тільки почули, у нас була можливість побачити, тоді ця інформація засвоюється приблизно на шістдесят відсотків. А якщо ми не тільки чули, не тільки бачили, а якщо ми були учасниками цієї події, у нас була можливість пережити це на власному досвіді, тоді ця подія запам'ятовується нам на все життя. Бог зробив так, щоб найважливіші істини, які важливі для нашого спасіння, ми не тільки почули про них, ми не тільки мали можливість бачити, але щоб ми і приймали участь у цьому, щоб ми це могли відчути на собі. І таким чином ця подія запам'ятовується нам на все життя. Вечеря Господня – це час, коли ми не тільки чуємо, не тільки бачимо, але і приймаємо участь, згадуючи голгофські страждання Ісуса Христа. І таким чином цей подвиг, ця подія закарбовується в наше сер-, в нашій пам'яті на все життя. Із Святого Письма ми знаємо, що Вечеря Господня – це час подяки. Вона починається із подяки за те, що ми, приймаючи участь у цьому обряді, ми дякуємо Богові за те спасіння, яке Він нам подарував. І коли ми дякуємо Богові за спасіння, за дароване нам спасіння, це означає, що ми хочемо мати із Ним стосунки. І саме до цього і закликає нас Вечеря Господня, вона допомагає нам ще раз пригадати цю подію і ще раз подякувати. Про це говорив і сам Ісус Христос у розмові з учнями. Він казав, що це робіть на згадку про мене. Якщо ми прославляємо нашого Господа, якщо ми дякуємо Йому, то це означає, що ми хочемо продовжувати підтримувати наші стосунки із Ним. Адже якщо ми не маємо що згадати про Бога, якщо ми Його не згадуємо, то чи спілкуємося ми з Ним?
Як ми можемо згадувати того, про кого ми нічого не знаємо? Або чи можемо ми згадувати того, у кого ми не віримо? Тому спочатку нам потрібна віра, нам потрібно довіритися Йому, тому що від цього залежить наше спасіння, і спасіння ми можемо отримати тільки завдяки Ісусу Христу. Саме про це нам якраз і нагадує Вечеря Господня. Хотів би разом з вами відкрити уривок із послання апостола Павла до Коринтян. Це перший уривок, десятий розділ, перший, перше послання, десятий розділ, з дев'ятнадцятого по двадцять перший вірші. <clears throat> Апостол Павло, звертаючись до своїх читачів, говорить такі слова. То що ж я кажу? Що жертва ідола є чимось, чи ідол є чимось? Ні, але те, що жертвують язичники, демонам жертвують, а не Богові. Я ж не хочу, щоб ви були спільниками демонів. Не можете пити з Господньої чаші та з чаші демонської. Не можете бути спільниками Господнього столу і столу демонського. <clears throat> Якщо ми читаємо перше послання апостола Павла до Коринтян, то ми можемо побачити, що у цьому посланні апостол Павло дуже багато говорить про поведінку християн, про, про те, якою повинно, яким повинно бути практичне життя справжнього християнина. І в цю розмову він привносить ідею вечері Господньої. Що він хоче цим сказати? Що він хоче нам пояснити? Перш за все, ми повинні чітко розуміти, що, приймаючи участь у вечері Господньої, ми проводимо чітку межу між тим, що між собою і тим, що належить не Господу. Один перед одним і перед Богом ми заявляємо, що ми не хочемо мати нічого спільного з тим, що належить сатані. Ми не хочемо ні, робити нічого такого, що є неволею Божою у нашому житті. Це дуже важливо, тому що, у, приймаючи участь у вечері Господній, ми знову підтверджуємо той завіт, який ми одного разу уклали з Господом через хрещення, коли кожен із нас обіцяв Богові служити йому з чистою совістю. Давайте розглянемо також, як відбувався цей обряд на самому початку. Ми знаємо, що цей обряд був встановлений самим Господом, і саме Він наказав цей обряд звершувати. І давайте відкриємо одинадцятий розділ з двадцять третього по двадцять шостий вірші. Ми вже їх читали на самому початку, прочитаємо ще раз.
Апостол Павло говорить такі слова: «Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб і, поблагословивши, переломив і сказав: Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: Ця чаша – новий завіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити, на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти <clears throat> цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде». <clears throat> Я би хотів, щоб ми звернули увагу на ці глибокі слова, які говорить апостол Павло. Він не був учасником, він не був у верхній горниці тоді, коли Господь встановив цей обряд. Він не почув це від апостолів, йому не розказали про це євангелисти. <clears throat> В цей час не було ще написано жодне із Євангелій. Але ми бачимо, що апостол Павло спілкувався із самим Господом, і сам Господь йому відкрив те, як повинен відбуватися цей обряд. Ми знаємо, що після Вознесіння Ісус, Господь все менше і менше давав нових відкриттів своїм апостолам, а це було настільки важливе, що Він <clears throat> вирішив знову з'явитися апостолу Павлу і особисто йому пояснити цю істину. І саме цим він хотів звернути увагу апостолів до того, що наскільки є це важливо. І він говорить, що я, апостол Павло говорить, що я від самого Господа прийняв і передав вам. Це откровення було одним із небагатьох після Вознесіння Ісуса Христа. І воно було, було дане для того, щоб учні звернули особливу увагу на нього, на цей важливий обряд. Така, також дуже важливо звернути увагу на час, коли був встановлений цей обряд. Апостол Павло говорить, що тієї ночі, коли був виданий Ісус, Він взяв хліб, переломивши, і встановив цей обряд. Це були останні години життя Ісуса Христа на цій землі. І Він залишив нам цей пам'ятний знак, який ми, якщо любимо Його, ми обов'язково будемо Його берегти і обов'язково будемо Його згадувати. Знаючи, що Ісус Христос, знаючи, що в Нього залишилося вже небагато часу, Він вкладає в цей обряд всю свою любов і говорить нам, що згадуйте про мене. Вечеря Господня нагадує нам про нашого Спасителя.
Нагадує нам про Його любов, про Його жертву. І це був Його останній заповіт, який Він наказав нам, що якщо ми Його любимо, щоб ми Його згадували. І ми обов'язково, якщо любимо нашого Господа, ми обов'язково будемо про Нього згадувати. <clears throat> Хочу звернути увагу на ще одну дуже важливу деталь. Вечерю Господню потрібно звершувати, як ви думаєте, до якого часу? До тих пір, поки Ісус знову повернеться на нашу землю. Вона була встановлена не тільки для учнів Ісуса Христа, не тільки для перших християн, які жили у першому столітті. Ми бачимо, що цей обряд повинно, потрібно виконувати до того часу, аж до приходу Ісуса Христа, до того часу, коли Він знову повернеться на нашу землю. І дивіться, згадуючи Ісуса Христа, ми не тільки озираємося назад, ми не тільки дивимося на ту жертву, яка була принесена на Голгофі за нашу, за наше спасіння, ми ще дивимося і в майбутнє. Дивимося на той час, коли Ісус повернеться на нашу землю у славі. Що це нам дає? Якщо ви живете, усвідомлюючи, що Ісус в минулому звершив подвиг заради нашого спасіння, що Він подарував нам спасіння і в майбутньому знову прийде для того, щоб забрати нас із цієї землі, щоб поставити край гріху і смерті, які є на нашій землі, тоді ви ніколи не будете розчаровуватися. Тому що, коли ми оглядаємося назад, ми бачимо смерть Ісуса Христа, ми бачимо Його хрест, а дивлячись у майбутнє, ми бачимо славне майбутнє, ми бачимо Його прихід у славі. Один досить відомий проповідник розказував історію про те, як одного разу він йшов через кладбище, і його увагу привернула маленька могила, де була похоронена дитина. І на цій могильці був встановлений пам'ятник, на якому люблячі батьки написали слова «Чому?». В нашому житті є дуже багато таких питань, особливо це питання, які пов'язані зі смертю, із несправедливістю, із стражданням невинних, на які ми не можемо дати відповіді.
Але, досліджуючи цю тему, тему вечері Господньої, ми знаходимо для себе дуже велику підтримку і надію, тому що вона говорить нам про страждання Ісуса Христа, і це говорить нам про те, що Ісус знає, що таке страждання. Він сам постраждав. Він знає, що таке несправедливість, тому що Він також був засуджений несправедливо. Бог знає, що таке втратити дитину, тому що Бог Отець одного разу втратив свого сина. Бог знає про страждання, Він знає про все. Ісус помер і воскрес, і Він знову прийде для того, щоб припинити страждання на цій землі і щоб покласти край гріху і смерті, які протягом багатьох століть відбуваються на цій землі. Саме про це нагадує нам Вечеря Господня. І ще один важливий момент, на який обов'язково треба звернути увагу, на що вказує нам Вечеря Господня, це те, що часто дивлячись на наших ближніх, на людей, які нас оточують, ми схильні замічати в основному негативні моменти. Так, ми не до всіх людей ставимося одинаково. Хтось нам більше подобається, з кимось нам хочеться дружити. А є люди, з якими нам не хочеться мати нічого спільного, і ми стараємося їх уникати. Але під час вечері Господньої і сама вечеря Господня, вона закликає нас до того, щоб ми дивилися на людей зовсім по-іншому. Тому, коли я дивлюся на брата або на сестру, яка сидить поруч, то кого я бачу? Я бачу ту людину, за кого постраждав Ісус, за кого помер Христос. І я усвідомлюю, що ця людина в очах Ісуса Христа є дуже цінною. І якщо я не поважаю того, хто поруч, то цим самим я засмучую Господа, тому що ця людина в його очах дуже цінна, і він цю людину дуже любить і помер за неї. Господь не заплатив за мене більше, ніж заплатив за мого ближнього. І якщо я маю неправильне уявлення до того, хто поруч зі мною, тоді я не ціную те, що цінно в очах Бога. І коли ми приймаємо участь у вечері Господній, то в цьому маленькому кусочку, який ми споживаємо, ми бачимо символ тіла Ісуса Христа, частинкою якого ми є. Ми усвідомлюємо, що Христос є глава, а ми є Його тіло. Ми всі один одному брати і сестри, і ми не маємо права ніким нехтувати, <clears throat> ми не маємо права думати про когось інакше і оцінювати його інакше, як це робить Господь. Якщо ми уважно прочитаємо дванадцятий розділ послання до Коринтян, то ми можемо побачити, що у цьому розділі апостол Павло порівнює церкву із багатьма органами, з яких складається людське тіло. І він пояснює, що ні один орган, ні один член нашого тіла, він не може існувати самостійно і не може функціонувати самостійно. Всі органи в людському тілі, вони взаємопов'язані. І Павло говорить, що не може око сказати руці, що ти мені не потрібна, це у двадцять першому вірші, або голова ногам не може сказати, що ви мені не потрібні. І зверніть увагу на те, що апостол Павло ці слова говорить зразу після того, як він говорив про вечерю Господню. Як ви думаєте, про що він хоче нам сказати? <clears throat> Кожна людина, вона потрібна у Божій сім'ї. Кожен із нас особисто може духовно зростати тільки тоді, коли ми підтримуємо стосунки з іншими людьми. Є така поговорка в народі, яка звучить, що одне поліно не горить. Кожен із нас, віруючих, може зростати тільки тоді, коли ми спілкуємося з іншими віруючими людьми, з нашими братами і сестрами. Порівнюючи церкву із живим організмом, апостол Павло підкреслює взаємозв'язок кожної, кожного члена церкви один з одним. Ми не окремі істоти, які живуть <clears throat> самі по собі. Ми єдиний організм, живий організм. Ми тіло Христа, а Христос – глава цього тіла. Саме це підкреслено у вечері Господній. І коли ми споживаємо ці символи ламаного тіла і пролитої крові Ісуса Христа, ми визнаємо себе частинкою цього тіла, частинкою Його церкви. І цей принцип є обов'язковий для кожного із нас. Це означає, що коли я дивлюся на того, хто сидить поруч, то я розумію, що це мій брат, це моя сестра, це частинка моєї сім'ї. І я зацікавлений у спасінні свого ближнього не менше, чим зацікавлений у своєму спасінні. В першому посланні апостола Івана, перший розділ, записані дуже чудові слова, які, я думаю, багато з вас знають на пам'ять. Апостол Іван говорить такі слова: «Коли ж ходимо у світлі, як сам Він є у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха». Я би хотів, щоб ми детально звернули увагу на цей вірш. Дивіться, коли ми приймаємо вечерю Господню, то ми говоримо про те, що вино це є символом чого? Символом пролитої крові Ісуса Христа. А апостол Іван говорить про те, що кров Ісуса Христа, вона очищає нас від усякого гріха. Але в цьому вірші він говорить про умову, в якому випадку кров Ісуса Христа нас очищає від усякого гріха. Коли ми ходимо у світлі і коли маємо спільність один із одним, тобто коли ми маємо єдність між собою. Основним признаком того, що ми ходимо у світлі, є те, що ми спільність маємо із братами і сестрами, що ми є єдині, що ми є одним організмом. І якщо в нас немає цієї спільності, про яку говорить апостол Іван, то у нашому житті не може відбутися очищення від наших гріхів кров'ю Ісуса Христа. А тільки ця кров може дати нам свободу від гріха, і тільки ця кров може дати нам спасіння. Апостол Павло, апостол Іван дуже чітко і дуже тонко поєднує ці дві речі. Він говорить, що <clears throat> якщо людина говорить, що я люблю Бога, а спілкуватися із своїм братом, із своїм ближнім не хочу, то це є неправда, це є обман. Тому що як ми можемо любити свого, любити Бога, якого не бачимо, і в той самий час не любити ближнього? Адже любов до Бога якраз і проявляється у тому, як ми ставимося один до одного. Господь поклав на нас дуже велику відповідальність за наше життя у спільноті віруючих людей. Ми нікого не ігноруємо. Для нас важливий кожен так само, як він важливий і для самого Господа. Цю саму думку підтверджує і апостол Павло в посланні до євреїв, десятий розділ, двадцять четвертий двадцять п'ятий вірш. Він говорить: «Будьмо уважними один до одного, заохочуймо до любові та добрих діл. Не залишаймо своїх зібрань, як то деякі ввели у звичку, але заохочуймо один одного, і тим більше, чим більше бачите, що наближається день».
Завершуючи ці коротенькі роздуми, я би хотів прочитати ще один вірш із книги Псалмів. Це двадцять шостий розділ, двадцять сьомий розділ, четвертий вірш, де псалмист висловлює дуже своє палке бажання дуже цікавими словами. Він говорить: «Одного прошу я в Господа і одного прагну, аби протягом всього свого життя я міг перебувати в Господньому домі, оглядати Господню красу і віддаватись роздумам у його храмі». Я би хотів завершити ці роздуми цими словами і висловити бажання, щоб ці слова були не тільки нашими словами, але щоб це було і нашим бажанням. І нехай у цьому допоможе кожному із нас Господь. Амінь.
Євангелія від Івана, запрошую церкву встати. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що настала Його година перейти з цього світу до Отця, виявив любов до своїх, тих, які у світі, до кінця полюбив їх. Під час, під час вечері, як диявол уже вкинув у серце Юди Іскаріотського, сина Симона, видати його, Ісус, знаючи, що все дав йому Отець в руки, і що від Бога вийшов та до Бога йде, встав з вечері, зняв одяг і, взявши рушника, підперезався. Потім налив води до умивальника, до умивальниці і почав мити ноги учням і обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить він до Симона Петра, а той каже йому: Господи, чи ж тобі мити мої ноги? Ісус у відповідь йому сказав: Що я роблю, того ти нині не знаєш, але згодом зрозумієш. Каже йому Петро: Ти не помиєш моїх ніг повіки. Ісус йому відповів: Якщо я не вмию тебе, не матимеш частки зі мною. Симон Петро каже йому: Господи, не тільки ноги мої, але й руки та голову. А Ісус говорить йому: Хто вмитий, тому потрібно тільки ноги обмити, оскільки весь чистий, і ви чисті, але не всі. Адже він знав того, хто зрадить його, тому й сказав, що не всі вони чисті. А коли помив їхні ноги і надів свій одяг, знову сів при столі й сказав їм: Чи знаєте ви, що я зробив вам?
Ви називаєте мене вчителем і Господом, і добре ви кажете, бо я ним є. Отже, коли я, Господь учитель, помив вам ноги, то й ви повинні мити ноги один одному. Адже я дав вам приклад, щоб і ви робили так, як я зробив вам. Знову й знову запевняю вас, що раб не більше за свого пана, як і посланець не більший від того, хто послав його. Якщо це знаєте, то блаженні, коли це виконуєте. Після цих слів, слів попросимо старшого диякона звершити одну молитву.